Вітаю вас, шановні телеглядачі, у ефірі «Відкрита студія» і гість сьогодні нашої студії Руслана Омелянчук, регіональна координаторка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Вітаю вас.
Доброго дня.
Для початку розкажіть, будь ласка, що таке програмне ментальне здоров'я «Ти як?», які проблеми вона охоплює та які категорії населення розраховані?
Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?», ініційована першою леді Оленою Зеленською, це програма, яка стосується всіх нас, тому що ментальне здоров'я – це також дуже важливе запитання, і воно не менш важливе, ніж фізичне здоров'я. Не буває фізичного здоров'я без ментального. Охоплює які категорії населення? Це всі категорії населення. Це можуть бути діти, це можуть бути люди з інвалідністю, це можуть бути ВПО, це можуть бути військовослужбовці, це можуть бути жінки, да, в яких чоловіки на фронті. Це може бути кожна людина, це може бути медичний працівник чи вчитель. Тобто кожна людина потребує підтримки психологічної, і програма охоплює всі верстви населення.
Програма розпочала свою роботу в Миколаївській області в липні. Що вдалося зробити за ці 4 місяці?
Ви знаєте, насправді роботи дуже багато. Ми розпочали нашу роботу з проведення анкетування серед надавачів та отримувачів послуги. Адже для того, щоб почати щось робити, нам потрібно розуміти, яка є потреба, яка є прогалина, де в нас недостатність послуги. І в Миколаївській області було заповнено близько 12 тисяч анкет. Це велика цифра, якщо порівнювати з усією Україною. Це свідчить про те, що це питання дійсно дуже актуальне і важливе. Серед надавачів послуги ми анкетування проводили серед закладів охорони здоров'я, освіти, соціального захисту, і у нас були громадські організації. Після заповнення кількості анкет нами було проведено аналіз потреби, і ми відмітили дуже цікаву особливість, що там були люди молодого віку, це були люди до 35 років, які мають проблеми з своїм ментальним здоров'ям. Ментальне здоров'я – це ж не про психіатра, да? Це про нашу життєстійкість, це про те, як ми переживаємо всі ці події, які з нами відбуваються. Тому що війна – це найгірше, що могло статися в принципі. І ментальне здоров'я – це надзвичайно важлива тема. В нашому суспільстві досі є стигма, з якою ми маємо боротись. Це стигма про те, що люди не звертаються за психологічною підтримкою. Люди Не звикли ходити, да, до психологів і звертатися з приводу таких питань. У людини з проблемами з серцем або, наприклад, перелом ноги, вони зразу йдуть до лікаря, так, звертаються за допомогою. Ментальне здоров'я, воно ж не болить. І люди не звикли звертатися за допомогою. Тому наше завдання основне – це зробити так, щоб кожна людина розуміла, наскільки це важливо, і вчасно зверталася за допомогою. Я ж не говорю про те, що всім потрібна консультація там психіатра, так? Це може бути просто розмова з психологом, можливо, з сімейним лікарем.
Скільки лікарів та медсестер вже пройшли підготовку?
Наразі в закладах Миколаївської області близько 900 медичних працівників пройшли курси mhGAP. Це лікарі і медсестри первинної ланки. Це потрібно для того, щоб в майбутньому лікувальні заклади законтрактувалися за пакетом послуг НСЗУ, супровід та лікування дорослих та дітей для надання психологічної допомоги. І в Миколаївській області із 37 закладів первинної медико-санітарної допомоги законтрактовано 17. Тобто нам ще є над чим працювати. Також курси mhGAP мають пройти всі медичні працівники. Це не мають бути тільки сімейні лікарі, це мають бути лікарі вузьких спеціальностей, це можуть бути медичні сестри інших лікувальних закладів, тому що ментальне здоров'я – це ж не тільки в кабінеті сімейного лікаря. Наприклад, лікар-онколог, коли має сказати людині діагноз, він також має підібрати правильні слова.
Сімейні лікарі – це, як правило, така перша ланка, куди людина звертається, якщо в неї є якісь проблеми зі здоров'ям. Які червоні прапорці є для сімейного лікаря, коли він бачить, що з людиною щось не те і треба психологічна допомога їй?
Курси mhGAP – це інструкція. Це інструкція для дій сімейного лікаря. Це про те, як він має діяти в тих чи в інших ситуаціях. Ну, наприклад, там же ж не можна стати психологом за 5 днів курсів, так? Там є інструкція. Інструкція, як лікар має діяти в тих чи в інших випадках. Тому, коли приходить пацієнт, лікар вже має зрозуміти, що в пацієнта, наприклад, депресія, да, або якісь погані думки, або пригнічений настрій. І по інструкції лікар розуміє, як його далі скерувати. Чи з цією людиною потрібно просто поговорити, можливо, цій людині треба приділити більше уваги, можливо, треба перенаправити до психолога, до спеціаліста, який більш кваліфікований в даному питанні. А можливо, пацієнту потрібна консультація вузькопрофільного спеціаліста, наприклад, психіатра. Ми ж не знаємо, курси mhGAP, вони для того, щоб розуміти алгоритм дій, як діяти в даній ситуації.
Червоні прапорці. Ну, ви знаєте, ніколи людина не прийде на прийом до лікаря і не скаже: у мене проблеми з ментальним здоров'ям. Ні, ці люди будуть скаржитись на поганий сон, поганий апетит, пригнічений настрій, апатія, загальна слабкість. Буває таке, що пацієнти звертаються, і ці загальні скарги, вони можуть вказувати на багато діагнозів. І коли ти обстежив вже все, що можна обстежити, ти приходиш до того, що це все проблеми з ментальним здоров'ям.
В програмі беруть участь тільки медичні працівники чи ще якісь служби, які також займаються з громадянами?
Всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?» – це програма не тільки про медицину. Це заклади освіти, це заклади соціального захисту, це ЦНАПи, це громадські організації, це молодь, спорт, культура, релігія, це поліція, ДСНС. Програма має працювати на всіх рівнях, щоб людина знала і могла звернутися за допомогою туди, куди їй потрібно. Наприклад, зараз ми працюємо над картуванням послуги. Ми заповнювали анкети 12 тисяч. І для чого ми це робили? Щоб на основі цього скласти картування, щоб зробити карту Миколаївської області, де буде відмічено заклади, які надають послуги. Також буде відмічено заклади, які не надають послуги. Наприклад, немає у них психолога, або, наприклад, лікарі не пройшли курси чи не законтрактувались за пакетом, а можливо там немає лікарів, а можливо розбита амбулаторія. Це робиться для того, щоб ми розуміли, в яких регіонах нашої області, громадах потрібна допомога, і туди підсилювати її, тому що в місті Миколаїв більш-менш питання закрите. А коли ми беремо Миколаївську область, громади, які були окуповані, які звідти повиїжджали люди. Тобто це потрібно для того, щоб скласти карту, побачити, де в нас все нормально, а де є прогалини, і туди скерувати свою активну увагу, і туди скеровувати, можливо, громадські організації, можливо, навчати спеціалістів, щоб вони проходили курси, щоб посилювати там надання послуги.
Пілотний проєкт посилення спроможності закладів охорони здоров'я та формування стійкості працівників медичної сфери, який реалізується в межах всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Як відбувається реалізація проєкту на Миколаївщині та які заклади беруть в ньому участь?
В пілотному проєкті посилення спроможності закладів охорони здоров'я взяли участь три лікувальних заклади Миколаївської області, а саме міста Миколаїв, це військовий шпиталь, Центр психічного здоров'я і міська лікарня номер 4. В цій програмі посилення спроможності закладів навчали психологів, які вже працюють в цих лікувальних закладах. Психологи проходили навчання і працювали з медичними працівниками. І медичні працівники, там були індивідуальні консультації, були групові консультації, вони дійсно звертались за допомогою, тому що медичні працівники – це також люди, це та верства населення, яка взагалі не звикла звертатись за допомогою, тим більше за допомогою з приводу якихось питань по ментальному здоров'ю. І ми спілкувалися, проєкт тривав 3 місяці, і ми спілкувалися з психологами, і вони розповідали, що медичні працівники, вони приходили на заняття, на розмови, на індивідуальні консультації. І після завершення вони дійсно говорили, що це працює, це допомагає. Там різні техніки. Також психологи працювали із пацієнтами, не тільки з медичними працівниками. І ми побачили, що психологи, які проходили навчання, вони підвищили свій рівень, вони стали дуже затребуваними. І нам розповідала психолог одного із лікувальних закладів, що в неї дуже багато звертаються, і вона допізна працює для того, щоб всіх прийняти, з усіма поспілкуватись. Ми їй порадили не вигорати на роботі, бо вигорання – це дуже важко. Це коли ти не звертаєшся вчасно за допомогою, а потім важко з такого стану виходити. Взагалі в проєкті взяло участь 3 області. Це Миколаївська область, Херсонська і Запорізька.
В День ментального здоров'я, який був нещодавно, у Миколаєві провели інтерактивний вуличний захід «Подорож до ментального здоров'я». Розкажіть, будь ласка, наскільки важливим є питання проведення інформаційних заходів в цьому напрямку?
В День ментального здоров'я було проведено інтерактивний івент «Подорож до ментального здоров'я». В нас стояла палатка в місті з психологами. Люди могли підходити і отримувати консультацію. Звісно, первинна консультація має тривати 20 хвилин. Це не на вулиці. Вони записувались на подальшу консультацію з психологами, ті, кому це було дійсно важливо. На вході і на виході у нас було анкетування. Людина, підходячи, сканувала QR-код і там заповнювала декілька запитань. Поспілкувавшись з психологом, вона заповнювала кінцевий вихідний рівень, там також декілька запитань. І це було зроблено для того, щоб ми зрозуміли, чи допомагає просто розмова, да, І там вже змінилися деякі показники, які були там, вона прийшла з пригніченим настроєм, виходить, вже в неї він покращився. Також ми розповідали про техніки самодопомоги. Там в нас були QR-коди і були листівки. Можна зайти, подивитись, дуже зручно. Ми маємо говорити всім про те, що ментальне здоров'я – це дуже важливо, тому що ми маємо бути сильними, ми маємо бути стійкими, бо ми українці, і нам ще перемогу святкувати.
Наскільки люди готові відкрито говорити про ментальне здоров'я? От ви спілкувалися так раз з ними?
Люди не дуже відкрито про це говорять. І тому це питання, яке потрібно висвітлювати. Про це потрібно говорити. І тому всеукраїнська програма ментального здоров'я, вона має активну інформаційну комунікацію.
Ви багато років працюєте сімейним лікарем. От скажіть, наскільки люди взагалі готові про психологічні проблеми звертатися до лікарів?
З початку повномасштабного вторгнення і до того, і зараз я працюю сімейним лікарем. І, знаєте, ще рік тому я вже бачила, що людям потрібна психологічна підтримка. У мене були пацієнти, які приходили кожного дня просто поговорити. Їм було важко, вони всю ніч претерпали від обстрілів. І зранку це були переважно пацієнти старшого віку, це були люди, які нікуди не виїхали. І вони кожного дня приходили розказати, як в них справи. І мені здається, що це підтримка була в цьому, тому що я також приходила, і мені було важливо їх побачити. І вони завжди казали до завтра. І це, знаєте, давало надію. Тому підтримка, вона дуже важлива.
Чи можете ви назвати якісь ознаки, помітивши які людина або от помітивши їх у своїй близької людини, от треба звернутися до психолога?
Знаєте, коли пацієнт заходить в кабінет до лікаря, з моменту, поки він йде до дверей і присяде, лікар вже дивиться і аналізує, як пацієнт зайшов, яка в нього, ну тобто ми лікарі, ми діагнози ставимо навіть просто спілкуючись з пацієнтом, так не можна робити. От, але до чого я веду? Що лікар, згідно скарг пацієнта, він має клінічне мислення, і тут ми розуміємо, що в людини є питання, які не стосуються фізичного здоров'я, а це питання ментального здоров'я. На рахунок своїх рідних часто приходять пацієнти і розповідають про своїх батьків, в яких там апатія, немає настрою, вони нічого не їдять. І тут має включатись саме сімейний лікар. Він має піти до того пацієнта, подивитись йому, поговорити з ним просто. От, ви знаєте, дуже часто, коли поговориш з людиною, і пацієнти говорять, от ми поговорили, мені вже краще стало. Тому що слово, воно лікує.
Звісно, не випускати з уваги людей, яким потрібна підтримка, яким потрібна допомога. Є техніки самодопомоги, якими можна легко користуватися.
Це от ви кажете про дорослу людину, а от з приводу дитини, от як помітити, що твоїй дитині потрібна допомога, тому що повномасштабна війна, вона вплинула на будь-яку дитину, незалежно від її віку.
Діти – це взагалі особлива категорія населення, адже вони маленькі, але вони все розуміють, вони так само переживають і в першу чергу батьки мають дивитися за своїми дітьми. Вони мають розуміти, що ніхто краще, ніж батьки, не зрозуміють стан своєї дитини. Можливо, в неї змінилась поведінка в дитини. Можливо, вона стала малювати якісь малюнки, яких раніше не малювала. Можливо, стала більш капризною. Я недавно бачила ситуацію, коли під час повітряної тривоги в місті дитина просто розплакалась. І мама її, звісно, заспокоїла. Ми розуміємо, що дітки – це окрема категорія населення. Багато дітей виїхало з Миколаєва. Зараз вони, звісно, повертаються. З одної сторони, це радує, коли люди повертаються, а з іншої ми розуміємо, що і ця категорія населення також потребує підвищеної уваги. В школах, в освітніх навчальних закладах проводяться заняття з дітьми, і вони там займаються арт-терапією, вони розмовляють про ментальне здоров'я, вони розповідають свої способи, як вони знімають стрес, вони проводять різні там цікаві групові заняття. Я, звісно, це все підтримую. І вчителі, вони молодці, вони працюють онлайн, але вони знаходять підхід до кожної дитини. Я кожного місяця бачу результати їхньої роботи, і мене дуже тішить, що в наших громадах в Миколаївській області, навіть в громадах, які віддалені від Миколаєва, проводяться такі заняття. Це дуже круто. Також я знаю, що проводяться заняття іпотерапія. Люди катаються на конях, це також дає позитивні емоції. Хтось займається гончарством. Ну, різні способи. Є громади, в яких люди по вечорах там засідають і щось в'яжуть. Ну, тобто кожна людина знаходить собі способи, як їй відволіктись від того, що відбувається навколо нас, і як зберігати свою власну стійкість і бути сильними.
А чи можна отримати допомогу або консультацію онлайн?
Так, можна отримати онлайн. Ми працюємо ж над картуванням послуги, там будуть заклади, які працюють в Миколаївській області, також будуть неформальні послуги і будуть спеціалісти, які консультують онлайн. Також зараз долучаємо Громадські організації, які заходять на територію Миколаївської області, щоб вони працювали в рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я, щоб вони були дотичними. Це дуже важливо, тому що, знаєте, один в полі не воїн, коли у нас буде ціла команда, і ми будемо займатися перенаправлянням. Наприклад, якщо в Миколаєві багато у нас спеціалістів, а в якійсь громаді немає жодного, то доцільно робити туди виїзні консультації, або, наприклад, виділяти час і приймати цих людей онлайн.
Людина може допомогти сама собі? От є якісь вправи або практики, от які вона може зробити, щоб їй стало легше?
Звісно. Треба зайти в інтернет і написати слово «Ти як?». Ми потрапляємо на сайт Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». І там є аптечка самодопомоги. Її можна завантажити собі в смартфон. Там дуже грамотно і дуже розумно прописані техніки самодопомоги. І, по-перше, це легко використовувати при потребі. Дістав телефон, зайшов, подивився. Там є різні вправи, вправи метелик, дихальні вправи.
Дякую, що знайшли час та завітали до нашої студії. Мені залишається лише нагадати, що гостем відкритої студії була Руслана Омелянчук, регіональна координаторка Всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Залишайтеся з нами та дякуємо силам оборони за захист.
Дякую.